Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». У цьому випуску ми з юристкою Катериною Калюжною поговоримо про алгоритми пошуку безвісти зниклих під час війни. Вітаю вас у нашій студії, і сьогодні ми поговоримо про таку важку тему. Це стосується як і цивільних, так і військових. Це ті, хто ну, зник під час війни або родичі не можуть з ними якось зв'язатися. Хотілося б для початку визначити, кого називають зниклими безвісти і для кого ну, рано застосовувати це поняття.
Отже, дивіться, по-перше, статус осіб, зниклих безвісті, регулюється законом України про правовий статус осіб, зниклих безвісті під час дії особливого періоду. Чому ми маємо на увазі саме особливий період? Тому що у нас зараз в країні діє воєнний стан, тому ми і маємо застосовувати саме закон України про правовий статус осіб, зниклих безвісті під час особливого стану. Це перше. А друге, коли людина вважається безвісти зниклою. Щодо цивільних осіб, мають право заявляти близькі родичі, це мати, батько, дід, баба, прабаба, рідні брати, сестри та інші особи, які пов'язані спільним побутом, але, можливо, не перебувають у шлюбі, а також дуже важливо, що це можуть бути треті особи. Отже, куди можна повідомити? Перше, це повідомляється до органів Національної поліції України. Національна поліція вносить в єдиний реєстр досудових розслідувань відомості про те, що особа вважається безвісти зниклою на період, на особливий період, і видає протягом двадцяти чотирьох годин і видає витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Це перше, що робиться. Далі Національна поліція України передає уповноваженому з прав осіб, пропавших безвісти, всі дані про особу теж протягом двадцяти чотирьох годин, і з цього моменту вже особа вважається безвісти відсутньою за особливих умов, обставин.
Це е, стосується цивільних чи і військових також така процедура?
Е, ні, у військових так, це більш по цивільним е, долучається, але у військових трошки е, більший період встановлення цього безвісти відсутнього.
Це по цивільним, так?
Тобто навіть у нас немає в Україні законодавства, яке б наразі регулювало повністю порядок повідомлення осіб, тобто близьких членів родини, членів сім'ї, про те, що військовий зник безвісті або потрапив у полон. Тобто, які дії? Спочатку військова частина, на якій, в якій, в складі якої перебував військовослужбовець, проводить своє розслідування. Далі, якщо після пошуків військової частини не дає ніяких результатів, командир військової частини передає до територіального центру комплектування та соціальної підтримки всі дані, які підтверджують той факт, що військовослужбовця наразі немає можливості розшукати, але або пошуки не дали результатів, або за якимись обставинами військовослужбовець потрапив у полон і припустимо, що є достовірні дані. Це перше. Після того, як командир військової частини передав до Центру комплектування та соціальної підтримки всі дані, вже територіальний центр повідомляє родичів про те, що військовослужбовець знаходиться у полоні або зник безвісти. Після того, або близькі родичі, якщо до цього не зробив командир військової частини, не подає до Служби безпеки України або до органів Національної поліції повідомлення про те, що людина зникла, ви, як близькі родичі, теж можете подати таки, ну, таку заяву до органів Національної поліції, теж на протязі двадцяти чотирьох годин вносяться дані до єдиного реєстру досудових розслідувань, і потім уже уповноважений по правам осіб, зниклих безвісти, передає на місця органів Національної поліції дані і вже, так сказати, примушує передавати йому всі дані, які були зібрані про особу, все, що стало відомо під час досудового розслідування. І, ну, це, наприклад, отак проходить і е, саме військовослужбовців, тому що до моменту повідомлення повинна ще військова частина провести своє внутрішнє розслідування.
Хто має повідомляти? Наприклад, родичів, це вже ну, справа центру забезпечення, так, територіального центру.
Так.
Чи можуть бути це, не знаю, там, військові побратими, чи якась інформація з частини? Ну, тобто, що може вважатись офіційним повідомленням?
Дивіться, навіть в законі України про правовий статус осіб, зниклих безвісті під час особливих обставин, прописано те, що заяву або повідомлення про те, що особа зникла, має право подавати як і близькі члени родини, так і військова частина, так і інші особи, яким стало відомо про такий факт.
Це окремий пакет документів, чи це просто як повідомлення, ну, і як воно документально оформляється, і що це означає, ну, в подальшому процесі?
Я зрозуміла. Документально як це е, оформлюється? Заява складається на ім'я е, начальника відділу поліції, до якого ви звертаєтеся. У цій заяві бажано вказати обставини, якщо вони вам відомі, е, за яких військовослужбовець чи будь-яка цивільна особа пропали і ви не знаєте її поточне місце знаходження.
До заяви потрібно додати за наявності, можливо, є якісь дані зубопротезування, виписки з медичних карток, можливо, є якісь хронічні захворювання, також татуювання, імпланти, ну тобто будь-яка обставина, яка може персоналізувати людину, якщо є варіант здати аналіз Д Н К зробити, так, якщо ви є близькою особою, щоб людину, ну, якщо вже так станеться, що будуть відкопувати якісь останки, щоб людину якнайшвидше ідентифікували за цими даними.
Хто має шукати і хто може, в принципі, долучатись до пошуків, і як це має виглядати, ну, в такому адекватному форматі?
Розшук осіб теж регулюється законом про правовий статус осіб, зниклих безвісти під час особливих обставин. В принципі, проводити розслідування мають право Служба безпеки України, органи Національної поліції України, органи місцевого самоврядування, військові формування також, навіть громадські об'єднання, тобто всі особи, які можуть до цього долучатися, а також всі організації, які, ну, діють або на своїх правових підставах, тобто є громадські організації, які займаються пошуком безвісти пропавших осіб. Так, в принципі.
Мене просто цікавить це питання в плані персональних даних. Тобто, наприклад, якщо це Нацполіція цим займається, то це зрозуміло, що всі дані зберігаються, там є якась гарантія, що це не розголошується, там деякі особисті моменти.
Угу.
А якщо це потрапляє там до громадських організацій або там до якихось волонтерів, наприклад, які там публікують цю інформацію на широкий загал, то як тут вберегтись від шахрайства, наприклад, чи та родина, на яку може бути направлена там такі шахрайські дії?
А, ну, дивіться, по-перше, що б я хотіла сказати, то це не розповсюджувати ці всі персональні дані, не прізвище, ім'я по батькові військовослужбовця, ні його посаду, ні дату народження. А, чому? Тому що інформація може потрапити до Російської Федерації, яка може скористуватися цим становищем. Ми будемо, ну, вважати, да, наприклад, що людину було вбито, або вона, ну, там, по своїй волі померла, щось таке трапилося або сталося. І просто ця сторона може цим скористатися. Коли, наприклад, я бачу пости у Фейсбуці, де вказують там прізвище, ім'я по батькові військовослужбовця, де він служив і проходив військову службу, його останнє місце знаходження і навіть фотографій, ну, на мою думку, це дуже неправильно, тому що це може нашкодити самому військовослужбовцю. Те, що стосується, наприклад, якщо ви розшукуєте людину на окупованій території. Зараз ми знаємо, що дуже важка з цим ситуація, дуже багато чоловіків, жінок відправляють на так званий підвал, і близькі родичі взагалі навіть не розуміють, що може там робитися з тими людьми, і вони намагаються всіма доступними способами достукатись до цих органів, які зараз провадять там діяльність незаконну, звичайно. Це дуже складне питання, але я би теж рекомендувала бути обережним, як мінімум зачекати три дні і тільки потім ходити оббивати пороги. Головне, щоб це орієнтуватися по людях, дивитися, як вони на це реагують. Якщо військовослужбовці вам напряму кажуть, що ну, Російської Федерації, держави-агресора, звичайно, якщо вони вам говорять, що ні, все, ми нікого нікуди не, не відпустимо, не ходіть, тому що буде вам гірше, я б рекомендувала все-таки дослухатися, тому що, ну, людина, яка вже туди потрапила, вона вже туди потрапила, і наразі там не діють жодні закони, і вони собі роблять все, що їм вздумається, і, не дай Бог, ще і до вас дійде черга, тому я все-таки рекомендую піклуватися про власну безпеку, а потім уже про людину, яка там знаходиться, і ви вважаєте, що вона безвісти пропала.
Які гарантії для родини, для тих людей, які там подають цю заяву про безвісти зникшого? Як вони в цей момент захищені? Може, якісь соціальні, не знаю, там пільги, гарантії для них є в цей момент?
Ну, якщо ми говоримо про військовослужбовців, то це вже ми будемо регулюватися законом України про правовий статус військовослужбовців та гарантії їх соціального захисту. Так, перше, що, повин, що ми повинні розуміти, військовослужбовець вважається безвісти відсутнім і можна вже користуватися пільгами з початком одного місяця від дня внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Тобто з цього моменту ви вже можете, якщо, наприклад, військовослужбовець потрапив у полон, ви можете звернутися з письмовою заявою до командира військової частини і отримувати всі кошти, тобто це і додаткова винагорода, і основна заробітна плата військовослужбовця, тобто ви вже як член родини маєте право отримувати цю допомогу і всі виплати військовослужбовцю до моменту, поки він не звільниться з полону або не закінчить лікування, тому що ми знаємо, що після полону взагалі практично завжди військовослужбовці потребують лікування. Щодо пільг, коли можна користуватися, коли дитині призначається допомога, пенсія по втраті годувальника, це те, що я сказала, з місяця після відкриття кримінального провадження. Це також стосується пільг на оплату житлово-комунальних послуг, оплату за компенсацію за санаторне курортне лікування, а також інші пільги, передбачені цим законом, ті, які передбачені саме для сімей військовослужбовців.
Коли припиняється ось цей статус безвісти зникшого, так як, наприклад, стане відомо, що людина в полоні? Тобто це фактично означає, що вона знайшлась, але Як це відбувається?
Людина вважається, ну, міняє свій статус, так сказати, або на військовополоненого, або на інший, тобто, що вже вона не знаходиться в розшуку. За, на протязі трьох днів, тобто вже людина набуває свій попередній статус, з яким вона, ну, можна сказати, що <laughs> була як громадянин України, тобто не мала ніякого іншого статусу.
Якщо це цивільні, наприклад, вони там перебувають на окупованій території або депортовані, як їх шукати?
Угу. У нас є безліч гарячих ліній. Перше, ви можете звернутися на гарячу лінію безоплатної правової допомоги, це нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Вам нададуть всі можливі номери гарячих ліній, які займаються пошуком безвісти зниклих осіб. Тобто там, якщо я не помиляюсь, зараз п'ять чи шість гарячих ліній, тобто це і міжнародні компанії, це і урядові гарячі лінії. Ну, тобто настільки у нас розширився загал всіх, хто хочуть допомогти і повернути наших громадян до нас додому. І також це стосується і військовослужбовців, і цивільних осіб, тому що важливо якнайбільше зафіксувати і стукати у всі двері, які тільки можливо.
З приводу, наприклад, підтвердження там тих самих родинних зв'язків чи ще щось, чи потрібно збирати якісь пакети документів для цих організацій і взагалі для подачі заяви?
А, ні, дивіться. По-перше, перше, ну, мабуть, перше і останнє, де потрібно збирати якийсь перелік документів, це тільки в тому випадку, якщо особи проживали постійно разом, але не перебували у шлюбі. Тобто це вже можна буде за зверненням до суду встановити факт родинних відносин і вже потім отримувати якісь виплати і компенсації. Що стосується інших родинних зв'язків, тобто якщо це батько або мати, то це свідоцтво про народження. Зрозуміло, якщо це людина, яка перебувала у шлюбі, то, наприклад, свідоцтво про шлюб або свідоцтво про розірвання шлюбу, або рішення суду. Дід, баба, брати, сестри, це теж можна сказати, ну, тобто потрібно відслідковувати всі документи, в яких вказано, що ви е, дійсно є близькими родичами. Якщо це брати та сестри, у вас у обох у свідоцтвах про народження повинно бути прописано, що ваші мати та батько є такими-то такими. Mm-hmm. Якщо у вас немає змоги знайти свідоцтво про народження своє або вашого брата, який пропав, ви можете звернутися до е, ЗАГСу і отримати витяг про, з відомостями про народження, або про смерть, або про шлюб, тобто і таким чином підтвердити ваш родинний зв'язок.
Ось цей процес пошуку, він є безтерміновий?
Так, на жаль, він є безтерміновий. Рішенням суду можна встановити, що особа вважається безвісти відсутньою, але після винесення рішення суду пошуки не припиняються.
Угу. Хочу ще повернутися до самостійних пошуків. Як взагалі, чи відомі якісь шляхи або методи, коли там шахраї чи ті самі, не знаю, агресори звертаються до родин для того, щоб, ну, просто познущатися? Як від цього е, захиститись і як реагувати на це?
Ну, дивіться, як на мою думку, то це, в принципі, робота законодавця, тому що шахраї користуються тим, що люди знаходяться в безвихідному положенні. Тобто вони чіпляються за кожну ниточку, за яку можна потягнути і дізнатися хоч щось про свою близьку людину. Як можна себе упередити, ну, я навіть не знаю, можливо, є якісь обставини, які відомі тільки вам і цій людині, яка зникла. Можливо, про це варто поговорити. Ніколи не перераховувати кошти нікому, це теж дуже важливо. Не на які картки, ні кешем, ну тобто ніяким чином намагатися, якщо хтось каже вам, що вам необхідно там десять тисяч доларів, і ми вам передамо цю людину, тому що ми знаємо, що вона знаходиться там-то, там-то, окей, давайте підтвердження, давайте фото, відео, показуйте, що сьогодні дійсно така ж дата, такий час, що дайте мені поговорити з ним по телефону. Ну, тобто теж е, зберігайте холодний розум, але теж е, з другого боку, що законодавець повинен врегулювати все-таки, створити один єдиний орган, який буде займатися, залучати волонтерів, залучати, ну, я там не знаю, громадські організації, тобто, щоб це було тільки в одній єдиній системі, з якою практично неможливо витягнути ніякі персональні дані. І я думаю, таким тільки чином можна буде попередити такі випадки.
Під удар потрапляються там ім'я, прізвище, дата народження, не знаю, номера телефонів. Що ще може бути таким, сказати, маркером, на який можуть повестися такі люди?
Та, в принципі, будь-який маркер, тому що, ну, навіть, я ж кажу, чому...
Навіть фотографія, так?
Да, да, да. Ну, навіть от коли я кажу, що шкідливо викладати постами в Фейсбук от такі дані, тому що, в принципі, вам можуть зателефонувати. Ми кажемо, так, ми знаємо такого, там Іванова Івана Івановича двадцять першого року народження, він потрапив в полон під, припустимо, Бахмутом, так, і от він у нас зараз тут перебуває, пере, перерахуйте нам гроші на картковий рахунок, і ми вам його передамо, там привеземо завтра вранці. Ну, тут же зрозуміло, що це шахраї, але е, люди ж не завжди обізнані, вони не завжди знають, що їм робити, а вони, коли чують, що їх знайшлась близька людина, вони готові практично на все. У мене е, були такі випадки, коли люди неодноразово пере-, і перераховували кошти, і шукали осіб, ну, тобто, і навіть це було декілька разів, просто через те, що це дуже близька людина, і ти е, прилагаєш всі зусилля, щоб тільки її знайти, щоб вона була поряд з тобою.
Наразі такі е, практичні моменти вже є на вашій практиці?
На моїй практиці зараз таких моментів немає. Взагалі, якщо я не помиляюсь, взагалі не звертаються люди зараз навіть за складенням заяви до поліції. На жаль, нічого не можу сказати з практичних кейсів. Хіба що ну, тільки зі свого особистого опиту.
Ну, взагалі, ця ситуація трохи напружує, що люди не звертаються за кваліфікованою допомогою.
Так, звичайно, тому ми намагаємось проводити правопросвітницькі заходи, щоб про це з людьми говорити. Навіть коли я проводжу правопросвітницький захист, захід, все одно у нас заходить тема за повістки, потім хтось каже, у мене там хтось є з, з числа військовослужбовців, а ось що робити, куди звернутися, ми завжди ділимося телефонами, ми завжди кажемо, де ми знаходимося, але, на жаль, можливо, це тільки до нашого бюро не звертається, можливо, до місцевого центру більше звернень або до інших бюро в інших регіонах, але на моїй практиці поки що такого не було.
На жаль, ну, сподіваємося, люди звернуть увагу і будуть більш обережними в цьому плані, навіть якщо це така дуже трагічна ситуація. Я вам дякую і нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.